Вправа вісімсот шістдесят вісім. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m у кубі плюс n у кубі плюс m плюс n. Групуємо доданки. Запишемо як m у кубі плюс n у кубі. Так, додати. Ну і m плюс n групуємо. І це дорівнює. В перших дужках у нас сума кубів двох виразів. Це дорівнює добутку суми цих виразів m плюс n на неповний квадрат їхньої різниці. То це буде m у квадраті мінус mn плюс n у квадраті. Отже, додати, записуємо, залишається m плюс n. Можемо помножити на одиницю, і це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Тут у нас є спільний множник у кожному з доданків m плюс n. Виносимо його за дужки, то вийде m плюс n, що множиться. В перших дужках у нас буде m у квадраті мінус mn плюс n у квадраті залишиться. Ну і додати одиницю. І це дорівнює. Це буде m плюс n, що множиться. Розкриваємо дужки, то у нас буде m у квадраті мінус mn плюс n у квадраті мінус, е, плюс один. Є. Переходимо до другого завдання. А мінус b відняти а в кубі мінус b в кубі. Ну що ж, давайте групувати ці доданки як а мінус b відняти а в кубі мінус b в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, перший вираз запишемо як а мінус b, що множиться на одиницю, це також буде а мінус b, відняти. А в кубі мінус b в кубі – це різниця кубів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус b на неповний квадрат їхньої суми. Це буде а в квадраті плюс АБ добуток і плюс квадрат другого виразу, це буде b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, підкреслюємо тоді спільний множник в кожному з доданків а мінус b. Виносимо його за дужки, то вийде а мінус b, що множиться. Записуємо те, що не підкреслили, в першому виразі це одиниця, відняти. Записуємо а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Є.
Ну що ж, тоді розкриваємо дужки. Буде а мінус b, що множиться, одиниця. Перед дужками мінус, то буде не а в квадраті, а мінус а в квадраті. Не буде плюс АБ, а мінус АБ. Буде не b в квадраті, а мінус b в квадраті. Є. Переходимо до третього завдання. А в кубі плюс вісім відняти а в квадраті мінус два а. Давайте групувати. Запишемо тоді доданки так, як а в кубі плюс вісім додати. Ну і ще в нас залишиться мінус а в квадраті мінус два а. І це дорівнює. А в кубі плюс вісім ми запишемо як а в кубі додати вісім це два в кубі. Додати. Залишається мінус а в квадраті мінус два а. І це дорівнює. А в кубі плюс два в кубі це сума кубів двох виразів, а це дорівнює добутку суми цих виразів а плюс два, що множиться на, запишемо, що множиться на неповний квадрат їхньої різниці. То ми записуємо як а в квадраті мінус а помножити на два, це буде два а. І плюс квадрат другого виразу, це буде два в квадраті, це чотири. Так? Ну і з другого виразу ми можемо мінус а винести за дужки. То у нас було мінус а в квадраті. Якщо ми заберемо мінус а, то залишиться а. Було мінус два а, якщо ми заберемо мінус а, то буде плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, у нас тут є спільний множник в кожному з доданків а плюс два. Я його підкреслимо жовтим, виносимо його за дужки. То вийде а плюс два, що множиться. У дужках з першого виразу у нас залишиться а в квадраті мінус два а плюс чотири. Так. Додати мінус а. І це дорівнює. Отже, а плюс два записуємо без змін. Потім відкриваємо дужки. То у нас перед дужками знак плюс, то записуємо доданки без змін. Буде а в квадраті відняти два а, додати, додати чотири, додати мінус а, це відняти а. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як а плюс два, що множиться. Далі у дужках у нас а в квадраті. Потім є мінус два а і мінус а, це буде мінус три а. І залишиться плюс чотири.
Є. Переходимо до четвертого завдання. вісім пе в кубі мінус один відняти дванадцять пе в квадраті плюс шість пе. Групуємо доданки як вісім пе в кубі відняти один, додати і групуємо мінус дванадцять пе у квадраті плюс шість пе. Є. І це дорівнює. В перших дужках вираз запишемо як різницю кубів. Тобто вісім пе в кубі це два пе до кубу. Відняти один це один у кубі. Так, додати. Ну і другі дужки запишемо поки що без змін. Мінус дванадцять пе в квадраті плюс шість пе. І це дорівнює. Ну що ж, різниця кубів двох виразів у перших дужках ми запишемо як добуток різниці цих виразів два пе мінус один на неповний квадрат їхньої суми. Це буде два пе у квадраті плюс два пе, що множиться на один, плюс один у квадраті. З другої дужках ми можемо винести мінус шість пе, що нас, ми отримали два пе мінус один. Отже, виносимо мінус шість пе. То тоді в дужках залишиться було мінус дванадцять пе у квадраті, ми винесемо мінус шість пе, це залишиться два пе. два пе помножити на мінус шість пе, це буде мінус дванадцять пе у квадраті. Далі плюс шість пе, якщо ми поділимо на мінус шість пе, це буде мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми можемо підкреслити спільний множник в кожному з доданків. два пе мінус один. Виносимо його за дужки, то пишемо два пе мінус один, що множиться. У перших дужках тоді записуємо все, що залишилося. Отже, два пе до квадрату це буде чотири пе у квадраті. Далі додати два пе помножити на один це буде два пе, і один у квадраті це буде один. Так. І додати залишиться мінус шість пе, або відняти шість пе. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо це як два пе мінус один, що множиться. У дужках тоді перед дужками знак плюс записуємо без змін чотири пе у квадраті плюс два пе плюс один і плюс один і мінус шість пе. І це дорівнює. Буде два пе мінус один у дужках чотири пе у квадраті. Далі у нас є плюс два пе і мінус шість пе.
Це буде мінус чотири пе. Мінус чотири пе. І додати один. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо поки що перший множник без змін. два пе мінус один, що множиться. чотири пе в квадраті запишемо як два пе до квадрату. Далі відняти чотири пе ми запишемо відняти як два, що множиться на два пе, що множиться на один. Ну і плюс один це один у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, перший множник записуємо без змін. два пе мінус один, що множиться. У других дужках у нас квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, плюс квадрат другого виразу. А це дорівнює квадрату різниці цих виразів, тобто це можна записати як два пе мінус один до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, виходить, що це буде дорівнювати два пе мінус один, що множиться на два пе мінус один до квадрату, це буде два пе мінус один до кубу. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть на множники ми розклали. В першому завданні записуємо m плюс n, що множиться на m у квадраті мінус mn плюс n у квадраті плюс один. У другому завданні записуємо а мінус b, що множиться на одиницю мінус а в квадраті мінус аб мінус b в квадраті. І в третьому завданні записуємо а плюс два, що множиться на а в квадраті мінус три а плюс чотири. І в четвертому завданні ми записуємо як два пе мінус один у кубі. Є?